ТІЄНС. Капсули «Вейкан «Тяньши» олія паростків пшениці – це основний компонент капсул «Вейкан». Її отримують за спеціальною технологією, яка дозволяє зберегти поживну цінність компоненту. Це джерело вітамінів, мінералів, амінокислот та інших природних біологічно активних речовин. Посідає перше місце серед усіх рослинних олій за вмістом вітаміну Е. До складу продукту входить також соєвий лецитин і бета-каротин. Лінолева та ліноленова жирні кислоти сприяють розвитку тканин мозку та нервової системи. Тому альфа-ліноленова кислота разом із лінолевою кислотою необхідні для нормального росту і розвитку дітей. Лецитин допомагає організму засвоювати вітаміни, він покращує імунітет, зберігає молодість і красу шкіри. Корисний для нервової, серцево-судинної систем, печінки та нирок. Бета-каротин є провітаміном, який в організмі людини перетворюється на вітамін А. Він бере участь у формуванні епітальної тканини і слизових оболонок, допомагає підтримувати гострий зір і нормальний стан шкіри. Вітаміни – це сильний антиоксидант. Він ефективно бореться з окисленням ліпідів мембран, завдяки чому призупиняє старіння на клітинному рівні. Позитивно впливає на роботу серця і судин, запобігає атеросклерозу, перешкоджає утворенню тромбів. Крім того, вітамін Е необхідний для нормальної роботи статевої системи, сприяє овуляції, регулює нормальний перебіг вагітності. Показання. При неповноцінному, незбалансованому раціоні, як джерело лецитину, вітамінів А, Е, для профілактики і комплексної терапії серцево-судинних захворювань, атеросклерозу, гіпертонії, стенокардії, інсульту, інфаркту, для здоров'я очей і профілактики порушень зору, профілактика захворювань шкіри, профілактика порушень репродуктивної функції у чоловіків і жінок, профілактика жіночих хвороб, мастопатія, ПМС, фіброміоми, порушення менструального циклу, клімактеричний синдром, профілактика і комплексна корекція порушень роботи ендокринної системи та обміну речовин, для нормального росту і розвитку дітей, для збереження молодості шкіри, поліпшення стану волосся і нігтів. Склад. Олія з паростків пшениці 600 мг, лецитин 199 мг, каротин 0,4 мг. Спосіб вживання. Дорослим по одній капсулі двічі на добу під час їжі. Приймати протягом одного місяця. Протипоказання. Індивідуальна чутливість до компонентів продукту, швидкозростаюча фіброміома. Не рекомендовано вживати вагітним та жінкам у період лактації. Не перевищувати рекомендовану добову норму. Не є замінником дієт. Умови зберігання. Зберігати при температурі не вище 25 градусів Цельсія в оригінальній упаковці. Зберігати в сухому, прохолодному, захищеному від світла та недоступному для дітей місці. Форма випуску. Капсули масою 800 мг, 30 капсул у пластиковому флаконі. Капсули «Вейкан» – натуральне джерело лецитину, а також найважливіших жиророзчинних вітамінів А та Е, не є лікарським засобом.